Чи мають право працівники поліції провести обшук житла з метою виявити особу, яка ухиляється від призову? Друзі, всім привіт! Для початку ви повинні знати, що є стаття 30 Конституції України, яка зазначає, що кожному гарантується недоторканність житла. Обшук чи огляд житла може проводитися виключно за вмотивованим рішенням суду. Далі потрібно дивитись по ситуації. Якщо вас притягнуто до адміністративної відповідальності, ніхто не має права потрапити до вашого житла з метою проведення огляду чи обшуку. Якщо щодо вас відкрито кримінальне провадження, внесено дані до єдиного реєстру досудових розслідувань, тоді слідчий звертається до прокурора, вони узгоджують це питання і далі звертаються до слідчого судді з клопотанням для проведення обшуку або огляду. І вже після цього, як слідчий видає ухвалу про проведення обшуку, вони можуть прийти у ваше житло. Це в більшості, якщо вас притягують до кримінальної відповідальності за статтею 336 Кримінального кодексу України. Якщо безпосередньо ви вже пройшли військово-лікарську комісію, вам надано повістку, щоб відправляти вас безпосередньо в частину, і тоді ви не з'явились, тоді може видатись таке рішення.